У діловому костюмі та без щетини на обличчі. Мало хто пам'ятає таким Володимира Зеленського, а це було тільки рік тому. Його промова на Мюнхенській безпековій конференції 2022 була потужною, йому аплодували стоячи, але на ділі не підтримали.
Мир і відновлення цілісності у міжнародно визнаних кордонах. І тільки так. І сподіваюсь, ніхто не думає про Україну як зручний вічний буфер між Заходом і Російською Федерацією. Цього не буде ніколи. Цього ніхто не допустить. Інакше буде питання, хто наступний? Держави НАТО змушені будуть захищати одна одну. Хочеться вірити, що Північноатлантичний договір і стаття 5 будуть дієвішими, ніж Будапештський меморандум.
На тому ж місці у той же час із тією ж темою на вустах. У Німеччині стартувала Мюнхенська безпекова конференція 2023. Одним з перших слово мав президент України Володимир Зеленський. Тези незмінні: дайте зброю, вводьте санкції та підтримуйте Україну.
Минулого року, коли я був тут, у Мюнхені, я шукав спільну рішучість. Україна відкрито говорила: ми будемо боротися за нас, якщо Росія розпочне повномасштабну війну. Я хотів чути від світу: Україно, ми будемо з тобою. На жаль, я почув це лише тоді, коли російські ракети вдарили по нашій землі. Нам потрібна швидкість, швидкість наших домовленостей, наших поставок, щоб посилити нашу працю, щоб обмежити російський потенціал.
Ще рік тому НАТО відхрещувалося від України в Альянсі. Нам казали, ви не готові. Крім того, однією з причин затягування були погрози Путіна, який залякував війною в разі розширення блоку.
Членство України в НАТО не стоїть на порядку денному, і це не буде реалізовано найближчим часом та в найближчі роки.
Членство Украины в НАТО не стоит на повестке дня, и это не будет реализовано в ближайшее время, в ближайшие годы.
Путін це знає, але стверджує, що через потенційний ризик, що це може статися, він робить такі кроки.
Нині ж риторика змінилася. Мужність українців та стійкість ЗСУ стали переконливим аргументом для НАТО.
Стане членом НАТО, але зараз увага фокусується на тому, щоб Україна перемогла в цій війні.
Україна стане членом НАТО, але зараз увага зосереджена на тому, щоб Україна перемогла у цій війні, і це наблизить її до членства.
Питання постачання зброї теж було доволі розмитим. Усі боялися давати нам важке озброєння, щоб не провокувати Путіна. Та певні заяви щодо військової допомоги таки були. Наприклад, від Німеччини. Вони обіцяли, увага, дати нашим солдатам шоломи. Єдине, у чому, на щастя, стримали своє слово, це санкції проти РФ в разі повномасштабного вторгнення.
У разі, якщо Росія вирішить напасти на Україну, санкції будуть безпрецедентними. Вони скоординовані між усіма партнерами.
Ми у Німеччині готові заплатити дуже і дуже високу економічну ціну. На столі всі варіанти. І «Північний потік-2» теж.
Чи не єдиними, хто не розкидалися словами, а стримали дані обіцянки, були Велика Британія та США. Тодішній британський прем'єр-міністр Борис Джонсон запевнив, військова підтримка буде, а також закликав світ відмовитися від путінських ресурсів.
Ми маємо відмовитися від залежності путінської нафти та газу. Я розумію, як це складно і як дорого це зробити.
Наразі триває лише перший блок триденної конференції 2023. Важливі заяви ще попереду. Юлія Васильєва, Давіта Вершин. Новини, 33 канал.